Херсон поступово йде під воду. Ці ексклюзивні кадри для С4 зняв наш спецкореспондент. Нині він побував у Херсоні. Тепер там замість автомобілів і громадського транспорту йдуть по воді човни рятувальників і волонтерів. А ще спецтехніка, іхтіандр надзвичайників. За ніч рівень води значно підвищився. Уже повністю затопило Корабельну площу та вулицю Чайковського. У місті взагалі немає питної води. Люди евакуйовуються як можуть. Та якщо із лівого берега міста це ще можливо, то з правого окупанти блокують будь-яку можливість виїзду цивільних. Ані в сторону звільненої України, ані до території тимчасово окупованої Республіки Крим. Уже відомі перші наслідки підриву Каховської ГЕС. Так, на Херсонщині затоплено 600 квадратних кілометрів. Із них 32% правобережжя та 68% лівий берег, повідомляє місцева ОВА. На ранок сьогодні, 8 червня, середній рівень підтоплення становив майже 6 метрів. На підконтрольній Україні території евакуювали майже 2 тисячі людей.
Мы взяли документы, пару вещей, все. Больше ничего не смогли. Ну, не то, что не смогли. Мы не ожидали что просто, что будет настолько все плохо. А вчера приехали, муж плавал туда на лодке, и они ни крыши, ну, нет, все, дома нет.
За попередніми даними від ДСНС, загалом на правому березі Херсона підтоплено 20 населених пунктів та майже 3 тисячі будинків. Генрієта Беух ексклюзивно для новин Чернівців та телеканалу С4.